Рекрутські, солдатські, жовнірські пісні. Значна частина рекрутських та солдатських пісень генетично пов'язана з козацькими, які пристосувалися до обставин солдатського життя. Іноді в пісні мінялося тільки слово «козак» на «рекрут», солдат, жовнір, але вкладалося і багато нових. Типовим для них було поєднання усталених традицією образів з поетичними узагальненнями, що відбивали нові явища і події. Примусовий набір до війська, запроваджений на Україні з другої половини вісімнадцятого століття, служба в царській армії спочатку була довічною. З кінця вісімнадцятого століття двадцятип'ятилітньою, пізніше двадцятилітнього, тільки з середини дев'ятнадцятого століття термін скоротився до десяти років. Надії повернутися родому, побачитися з рідними у солдата майже не було, тому, проводжаючи в рекрути, прощалися навічно, оплакували в голосинях, як померлого. Свідчив і пісенний образ вічної служби, вічної розлуки. Життя жовнира, солдата австрійської армії, нічим не відрізнялося від життя солдата царської армії. Про це переконливо свідчать жовнірські, їх ще називають вояцькі пісні. Ідейно-тематичні мотиви у них такі ж, як і в піснях про царську службу, тому й розглядаються вони разом із солдатськими. Рекрутчина виступає у піснях як соціальне зло, від якого в першу чер... чергу страждали найбідніші під час набору, пахували несправедливість, хабарництво. Поміщик здавав у солдати навіть того, хто не був придатний до служби. Хлоп до міри не дістав панок грішми, підсіпав, віддавали в рекрути сироту, у якого ні неньки, ні вітця, або вдовиного сина-одинака. Типовим для багатьох пісень є опис тієї Тієї ради, що її радять пани й богач, кого в некрути дати. Вибір їх їхній падає на сироту, на вдовиченькам. Є чимало пісень, у яких народ відверто осуждує царя і загарбницьку полі, полі, політику. Цар, цесар не відпускає рекрутів додому до здобич має. Хоч чужу землю звоювати, цілий світ звоювати. Він байджу, байдужий до людських страждань. Сльозьми море не доповниш, царя грішми не вдовольниш, сина з війська не визволиш. Народна уява творила образ тяжкої й голодної кривавої цісарської дороги, яку ждуть новобранців. Рекрутські та солдатські пісні у переважань, у переважній більшості глибоко, глибоко трагічні за змістом. Кожне їхнє слово продовжене болем і відчаєм, облите гіркими слі, слі, слізьми. Вся образна система їх спрямована на те, щоб передати горі й страждання, настрої туги, суми розпачу. У новобранців очі позаплакувані, дорога якої їх ведуть, слізоньками перелитая. Іде вона через терен, символ страждання, на хлопця кують кайдани, шиють чорним шовком сорочку, чорний ворон кряче, е, віщуючи смерть. Поширений образ горя теж асоціюється з горем, тяжким життям. Солдат служить з бідою, у нього смерть за плечима. Дороженька кривавая, течуть кривавії річки, потічки. Ниня удовиця кровавими плаче, солдати бродять в кірві по колян, по колінця. Лейтмотивом пісень про рекрутчину і солдатчину підневільність, примусовість служби, насильство над людиною. Це позначилося і в художніх образах. Так поряд з традиційним метафоричним описом бездомного життя.
Мене змиють дрібні дощі, з'являються і такі. Такі. Змиють мене капрали, розчешуть, улани будуть нас а, промивати, а щорання по сто палок давати. Опис битви. Мостити, мости, гатити греблю цілими. Доповнюється словами про те, що рекрутів женуть насмерть. Загатимо а, ними глибоке море та будем їх м'ясом звір'я годувати. Відомий образ битва. Оранка поєднується з новими поетичними асоціаціями. Солдат той же Газа, тільки має він в царя плужок. Через плечі карабінок орують на війні карабіном. Чимало пісень складено, складено про насмерть солдата. А основна їх думка – про жорстокість війни. Марність смерті солдата в, в, я, в ямі чужих інтересів, часто на чужій землі. Жахливі картини кривавого бою, людських страждань, каліцтва постають із цих пісень. Народ осуждує, проклинає війну і тих, хто її затіває. А хто хоче воювати, дай йому Боже помирати.